Зйомка дуже довгого фільму жахів. Хочу вам нагадати, як виглядало Суспільне в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ніяк. Його просто не було. У дві тисячі п'ятнадцятому році директор Європейської мовної спілки Бьорн Еріксон приїхав до України і е, сказав, що е, в нас немає шансів конкурувати з е, приватними телеканалами, тому що вони вкладали дуже багато грошей в розважальне мовлення і в них були дуже великі рейтинги. Проте робити чесні новини не е, дорожче і не складніше, ніж робити корумповані новини. Тут в нас є шанс. І з цього почалася ідея створення мультимедійного ньюзруму, який ми назвали Newshouse.
Коли технологія зустрічається з дизайном, виникає щось, ну, якась така робота, не лише дизайн заради дизайну.
Ми використали прийом розбивки частини об'єму на двоповерховий. Поява галереї на другому поверсі дала нові ракурси для майбутніх працівників.
Після цього, як цей проект готовий, дизайнери і архітектори приходять до тебе і кажуть, що бюджет твого ньюзруму в три рази вище, ніж твої очікування. Після цього ти е, панікуєш, заспокоїшся, приходиш в себе, знову панікуєш. Для того, щоб почати будівництво, тобі треба отримати караван різних дозволів, яке займає приблизно три-чотири місяці.
Треба пройти шлях повноцінного проєктування, отримати погодження Департаменту охорони культурної спадщини, пройти будівельну експертизу і після цього в результаті тендера вибрати найкращого генерального проєктува-, генерального підрядника і отримати дозвіл на будівництво. От і все.
Тільки після цього можна починати будівництво. І ось, коли це стається, і ти думаєш, що все, нарешті, це останній етап. Ні, це тільки початок. Початок найскладнішого і найцікавішого етапу створення ньюзруму. До будівництва Newshouse я був медіа-менеджером. Зараз я недопрораб. Цей проект – це вічність. І я вже дуже хочу, з одного боку, щоб він закінчився. І я прямо мрію зайти в готовий, готовий ньюзрум.
Мої вітання. Ви дивитесь новини на Суспільному з оновленої студії.
Для вас працюють Євгенія Гарков і Тетяна Журкова. І далі говоримо про таке.
Три, два, один. Забирайте.
Да.